Друзі, рада бачити вас на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня, і сьогодні Дрімайко для нас підготував чергову іграшку. Це принцеса Софія! Софія прекрасна! Давайте поглянемо, що тут у коробці. З нею є її друзі, пташки і маленький зайчик. Я вже так хочу в неї пограти. Розпакуємо? Привіт, Софія! Мене звати Шуня. Дуже приємно. Е, Шуня, а, а де я? Ти в гостях у Дрімайку. Ой, як тут чудово! Ти дуже гарно виглядаєш. У тебе таке пишне волосся, така модна корона, а сукня просто вау. Дякую. Софія, а чому ти така сумна? Я сумна, М, тому що я не можу співати, на жаль. А чому ти не можеш співати? М, Тому що, тому що мій чарівний амулет вкрав, вкрав містер Седрік. Ого, а що ж, що ж робити, Софія? Не знаю. А може ми покличемо твоїх друзів? Давай, може, вони нам допоможуть. Друзі! Стрип, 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 стрип. Оп, оп, оп. Фіть, фіть, фіть. Софія, що трапилось? Ох, біда, біда, в мене вкрали амулет. О, а давай ми допоможемо його знайти. Я думаю, що він десь у лісі. Давайте. Фіть, фіть, стрип, фіть, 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 фіть. Софія, Софія, ми знайшли твій амулет. Так? А де? Біля озера. Містер Седрік пішов купатися, а ми його вкрали. Ура! Фіть, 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 тримай! Тепер я можу заспівати.
I can see anything I can see, anything you can paint, anything I can break, anything I can do, anything that you try. I can see anything I can see, anything you can paint, Anything I can read, anything I can do, anything that you try. I can be anything I
До Софії повернувся голос. Я так рада! А вам сподобалась ця лялька? Якщо так, слідкуйте за нашими новинами, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. До нових зустрічей! До побачення!